Друзі, є такий спосіб маніпуляції, про нього мало хто знає, а тому я впевнений, скоріш за все, вас інколи таким чином використовують. Коли деякі люди щось хочуть у своє життя, але брати самостійно відповідальність вони не бажають, а тому шукають когось, кого можна використати у своїх цілях. І ви починаєте чути, що то життя несправедливе, чи то люди всі погані, чи то ви щось робите не так, але людина ніколи самостійно не попросить вас про допомогу. Тобто людина ніколи напряму вам не скаже, що я від тебе хочу, чи що я буду робити зі своїм життям. Замість того буде, що я не хочу і ой як погано. Тобто через те, що людина не каже, що я хочу, залишається невеличкий простір, і хоч людина жаліється, але чітко сказати, що вона хоче, чи що вона буде робити зі своїм життям, вона цього не робить. Якщо ви вирішили допомогти, і хоч вас про це ніхто не просив, то всю відповідальність будете нести ви самі. Адже по суті, через скарги, через жалість вас підбили, щоб всю ініціативу ви взяли на себе. І як наслідок всю відповідальність ви також берете на себе. А тому, коли ви вирішили зробити людині добро і щось пішло не так, здогадуєтесь, хто буде винен. Тому допомагати людині потрібно тоді, коли вас прямим текстом про це просять. І ви бачите, що людина також несе якусь відповідальність, а не ви будете за все відповідати, все тягнути на собі. Далеко ходити не потрібно, подивіться на сучасні стосунки. Часто там одна людина тягне все на собі. Так робити не можна, інакше ви війдете в позицію рятівника, а людина буде в позиції жертви. А це ніколи нічим добрим не закінчується.